Всім привіт! З вами Даша, і це продовження рубрики Екзамен на відвертість. Ми отримали від вас дуже крутий позитивний фідбек з приводу першого випуску. Тож, звісно, ловіть новенький. Я підготувала нові цікаві питання і запросила нових гравців нашої команди. Тож розпочнемо іспит. Міш, привіт! Ну що, ти перший в мене прийшов на мій так званий іспит. Чи готовий ти відповідати на питання?
Добрий день. Так, звичайно, готовий відповідати.
Тож тяни білет, буде всього їх чотири, як і минулого разу хлопців. Тягни і
Добре. Моє найулюбленіше свято це. Е, моє найулюбленіше свято це. м, Напевне, день народження доньки. Я думаю, це, це най- найулюбленіше буде свято.
одразу перше, що так спливає всі ці емоції, які ти пережив, так, коли вона народжувалась.
Да, це перше, що приходить. Я думаю, так. Це коли народжується, і перший рік там, е, ну і кожен день народження, воно особливе запам'ятовується. Я думаю, день народження доньки завжди. Не те.
Це правда, що навіть ко- ну, коли вже в тебе з'являються діти, ти вже більше навіть їх життям живеш, правда, а не своїм. Ну, Тобто ти сказав день народження, я на хвилинку подумала, що ти скажеш своє, але ти вже кажеш як батько д- доньки.
Ні, це вже ну, однозначно доньки день народження саме важливе. Своє вже не так. Ну, дружини там, напевне.
Угу.
Но доньки це навіть таке.
Але донька твоє кровне таке, так.
Да, воно таке незвичні емоції, як і для себе, і для дітей, і для дружини.
Клас.
Я, я вважаю, що це найприємніше свято.
Класна відповідь турботливого батька.
Тренер, з яким мені було б було б цікаво попрацювати.
Так, це може бути не тільки український тренер, а взагалі.
Та хто зна. Їх дуже багато хороших.
Звісно.
Хтось з європейських там топ-клубів.
Ну, от перший, хто тобі спадає на думку.
Ну, не знаю. Чи Тен Хаг з Манчестер Юнайтед, чи Гвардіола. А, ні, не Гвардіола, я за Манчестер Юнайтед, Тен Хаг.
Ага. Чому саме він?
Ну, тому що він показав дуже гарні результати в Аяксі, і його запросили в Манчестер Юнайтед, і вони зараз дуже стали гарно грати.
Угу.
Він підтягнув їх результати і доволі такий компетентний фахівець.
Що б ти хотів, якщо б зараз в тебе була б можливість з ним поспілкуватися, ну, граючи в клубі Металіст 1925?
Я думаю, що такої можливості не буде.
Уявімо, ми вже, е, я пам'ятаю, в минулих випусках там з Олегом уявляли, що він буде теж там з, в ліфті застрягати з відомими зірками.
Угу. Ну, можна відповісти, якщо дружина не буде дивитися. Ну, добре.
Дружина буде дивитися.
На жаль, на жаль, <clears throat> на жаль.
Е, Що б ти в нього запитав зараз для себе, щоб, наприклад, це б тобі допомогло, ця порада б тобі допомогла. Що б ти в нього хотів би запитати?
Ну, мабуть, запитав би, як я можу зробити свою гру краще, ефективнішою у, на футбольному полі.
Ну,
Якісь персональні такі питання.
Так би спитав.
Ритуал, який я е, завжди виконую перед грою.
Чи є в тебе якісь такі забобончики?
Е, ну, так, є.
Є?
Ну, там на поле виходжу і е, там з правої ноги обов'язково перехрестився і.
З правої ноги, да?
Да, да, да.
Ага.
Ну, так.
Це такий о- один, да?
Такого прям нічого.
Ну, ти віриш е, в такі ось ці моменти?
Ну, трошки так, трошки є. Ну, я- мені здається, що кожен е, такий забобонний, і у нього є свої.
Да. В футболі це так е, розвинено дуже.
Да, да, так. Але ну, у мене так, щоб я прям зовсім там сильно якось там е, на то увагу, з- да, ну, такого немає.
Зациклювався, так? Угу.
Є то трошки таке, може. Ну, в нас з дитинства так воно пішло, і я думаю, нічого не буду міняти.
Угу. Ну, тобто не так сильно, знаєш, як є ж багато тренерів, які дуже прям вірять так, е, там назад здавати не можна в автобусі.
Ну, ну, да, да, та це прикмета така, да, вона.
Так, або там заходять, е, немає.
Ні, ні, такого нема. Там, якщо там чорна кішка дорогу перебіжала, все, я туди не піду, я туди піду. Так, ні, такого нема.
Або ти там їсиш е, перед грою лише там щось одне, ну такого немає.
Ні, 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 ні.
Все добре.
Що дадуть, то й буду їсти.
Я вважаю, немає сенсу витрачати гроші на е, е, сильно дорогі речі.
Угу.
Ну, тобто, е, да, сильно брендові речі.
Брендові, так? Ну, тобто немає зацикленості там в тебе чи в дружини на ось цих саме там брендах, так?
Да, да, я, я вважаю, що на це немає сенсу витрачати.
Немає сенсу.
Можна витрачити на якісну річ, але ну, щоб вона н-
Угу. Але не просто за е, назву, так? От в мене тут написано Гуччі, да?
да, не за назву, да, що це Gucci або Louis Vuitton, цьому.
А як ти думаєш, чи зміниться, наприклад, твоя думка, якщо зміниться прибуток? Ну, ну, так значно, знаєш, набагато в тебе разів збільшиться прибуток, і ти вже будеш думати, ну я ж можу купити собі цю річ. Чи в тебе ось така думка?
Е, ні, може змінитися. Я, напевне, собі щось придбаю з, з такого, ну, з такого класу речей.
Угу.
Но, ну, мабуть, це буде одна річ, там якась аксесуар, мабуть.
Зацикленості на цьому точно не буде на цих брендах.
Да, ні, не буде.
В чемпіонаті якої країни хотіли, хотілося б взяти участь?
Так.
Мабуть, в Італії.
Чим тобі подобається італійський футбол?
Тому що це більш е, такий тактичний чемпіонат, там е, трохи легше грати захисникам. Там є, є така тактика, вона моя улюблена, називається катеначо.
Угу. Ага, що яка?
Це, ну, ти може, ти чула, автобус паркують і, і, сто- і стоїш, нічого не робиш.
Так.
Це для мене. З моєю швидкістю це топ чемпіонат для мене.
Це саме твоє улюблене. Що б ти хотів е, взяти, наприклад, з італійського футболу, запозичити в український?
Ну, там дуже багато тактичних е, малюнків, і є багато ресурсів, які описують, е, наприклад, вболівальники в Італії дуже, дуже гарно розбираються у футболі. І, наприклад, вони там сидять і кажуть, що там той гравець е, грає там як треквартіста, а хтось інший грає як той. Тобто на, од... на одній і тій ж самій позиції е, в тебе може бути там 5-6 різних функцій. А в нас е, я такого не бачу. Ну, м- може бути півзах- півзахисник, е, е, який концентрований на оборонній роботі, хтось міксований, хтось атакуючий. Тобто там три варіанти.
Угу.
А в них є, е, як сказати, м, так, мультифункціональні там є речі у футболі, і вболівальники, там інша культура.
Багатофункціональність.
Там дуже, наприклад, багато книжок у магазинах, де ти можеш знайти просто книги про тактику. У нас такого нема, наприклад. Тобто, тобто там така культура дуже на високому рівні в плані е, цікавості до футболу.
Ну, тобто там такі.
Там, там хворіють люди цим.
Тобто тактика.
Тактика так, і дуже багато приділяють уваги захисним діям.
Угу, угу.
І там, в принципі, оця тактика класична 4-4-2, це було е, вигадано Арріго Саккі, і вона така досить оборонна, і в ній вона як база, в ній легко перестраюватися.
Угу. Угу, угу. Е, яка команда із е, італійського чемпіонату тобі більше за все імпонує? За яку вболіваєш? Який...
Я вболіваю за Манчестер Юнайтед, пограв би і в АПЛ, якщо була б змога, але в Італії я не можу сказати. Ну, мабуть,
Або якийсь гравець, можливо, італійський тобі імпонує?
і італійський чи хто грає в Італії.
Нема. Хто грає в Італії?
Я зараз зроблю вигляд, що я дивлюсь чемпіонат Італії.
Да.
Так.
Не можеш сказати.
Ну, мені подобається харизма Ібрагімович, але він нападник, такий комедний дядька. А так я не можу сказати.
Харизматичний, так.
Так. Не можу так одного виділити. Ну, можливо, це там Бонуччі з Ювентуса, тому, тому що центральний захисник він дуже високого гатунку, як і його там багаторічний напарник К'єлліні.
Угу. Угу. Угу.
От у них можна дуже багато чого навчитися.
Зрозуміло.
Риса, яка мені не подобається в собі, це е, може трошки ленивий.
Лінивий, так?
Так.
Це тобі заважає е, твоїй роботі чи просто так?
Ну, думаю, думаю, так. Таке є. Але я борюсь з цим.
Ця риса, вона лише для тебе, вона, знаєш, така, яка тобі не подобається, чи це якось і твоя сім'я <laughs> помічає?
І дружині теж воно не подобається.
Дружина теж каже, ти такий лінивий, давай з цим щось будемо робити.
Так, ну я, да, вона теж так буває.
Є таке?
Там ми трошки там може е, на мене там позлитись трошки, а но я кажу, що я там трошки відпочину, бо в мене там є вихідний, і потім там підемо гуляти, там вона ні.
Угу. Угу.
Пішли зараз, давай, давай.
Ну, головне, бачиш, що ти це знаєш, ти це визнаєш і ти над цим будеш працювати, так?
Так, це, це моя така, да.
Ну, не найстрашніше, я хочу сказати, що може бути, <laughs> тому
Ну так.
Футболіст, з яким я не грав, але хотів би. Це.
розумієш, це багато може бути кого, але
Ну так, це в одній команді чи проти кого?
просто ну, в одній команді. В одній команді, так.
В одній, так? Да?
Да. Ти би там чогось хотів би від нього повчитися, можливо, там поспілкуватися.
А, українські футболісти чи будь-які, да?
Будь-який, це може бути не тільки український, так.
Угу. Питання, цікаве питання. Я намі- навіть не задумувався зараз. Оце, мабуть, хтось з найулюбленіших футболістів повинен бути.
Так, так.
Ну, візьмемо бі- більше схоже амплуа, це, мабуть, ну, такі захисники, як Рамос.
Угу. Ем, він тобі імпонує більше як людина, чи ну, більше як гравець, чи все разом? Чому саме він?
Ну, е, люди, е, людина я, напевно, не можу ну, так, е, знати, який він, але те, що я бачу, що він показує у своїй, е, і на полі, і у своїх е,
Ну, так, так. На полі. В соцмережах.
соцмережах, так, е, то це профе- професіоналізм, максимальність е, с- своє відношення до футболу.
Угу.
Ну, я вважаю, що, напевно,
Е, якщо б ти міг, наприклад, щось одне в нього взяти для себе, що б це було?
е, результативність, напевно, е, забиває голи в надважливих матчах.
Угу. Угу. І якби, наприклад, якщо б ви змогли поспілкуватися, що б тобі хо- цікаво було б в нього дізнатися?
Як?
<laughs> Як?
Як, як він став, ну, с- стільки часу проводить там в тому ж залі, там займається.
Угу.
Ну, такі питання більш е, професійні.
Футболіст, на якого знову футболіст.
Зараз, зараз.
Тут тільки про футбол.
Давай. Е, ну, це якось тобі так випадає.
Футболіст, на якого я рівнявся в дитинстві, це. Е, я не знаю, постійно сміються, але, але це мій в дитинстві улюблений футболіст був е, Едгар Давідс, він з Голландії.
Тут ще, знаєш, так якийсь маленький. Угу.
Я зовсім на нього не схожий, він маленький, е, тому що для мене він на полі вмів е, робити все.
Чому?
Він е, такий півзахисник е, мультифункціональний. Він і дуже агресивний в відборі, він дуже гарно працює з м'ячем, він міг забивати м'ячі, пасувати.
Угу. Угу.
Може, не такого там рівня, як там Месі, Роналдо, там, там Зідан, але він, він дуже універсальний гравець, в нього така зовнішність, е, яку легко запам'ятати.
Але чимось він тебе зацепив.
Він в окулярах грав із такими дредами довгими. Так, подивись, Едгар Давідс. Йому давали спеціальне е, е, спеціальний дозвіл, тому що в нього там було захворювання, як глаукома, мабуть, називається, що він без, без них не міг грати, йому потрібно було захищати очі.
Угу. Цікаво. Він навіть і виділявся таким, да, зовнішнім виглядом.
І Дуже сильно виділявся. В- Так, він грав за збірну Голландію, таку яскраву форму, помаранчеву, в помаранчевих окулярах, такий дядька був, е, звертав на себе увагу. У мене була футболка навіть. О, Його, та, його футболка та Патріка Клюйверта. Я дуже люб- любив у дитинстві збірну Голландії.
Чи можеш ти сказати, що саме завдяки йому в тебе і виник інтерес до футболу? Чи це вже було?
Ну, не тільки, не тільки. Я думаю, що у тих е, роках, коли я був малий, там це 90-ті роки, е, тоді якось футбол, футбол був, е, як на мене, цікавіший, тому що, наприклад, зараз от е, була ера там 15 років, коли виділялися Месі та Роналдо, і вони між собою тільки тягалися, і до них ніхто якось близько не підбирався.
Угу. Не міг, да, да.
Так, а в 90-ті роки було дуже багато футболістів, і кожен рік майже е, інший гравець отримав золотого м'яча, визнавався найкращим футболістом.
Угу.
Це там був Зідан тричі виграв, Роналдо, якщо я не пам'ятаю, бразилець, один чи двічі рази виграв. Там Павел Недвед, Дель П'єро, так.
То було цікаво, хто ж, да?
Їх там було футболістів 20, Тьєррі Анрі, Рональдіньо, Андрій Шевченко, а, Пірло.
А тут зараз все зрозуміло, все прозоро.
А зараз ну, дивишся і думаєш, ну дайте там цьому Ван Дейку вже, щоб просто Месі не дісталося. Що за нього вболівати? Він так найкращий, ну не цікаво, немає інтриги.
Ну так, зараз немає інтриги абсолютно в цьому.
Так.
Тоді було видовищніше.
Тут да- дали Модрічу, Модрічу я, я був здивований, я за нього був радий.
Угу. Ну так, так. Тобто тоді більше видовище, більше ось цей інтриг.
Так, була інтрига. Інтрига і б- багато сильних команд було, а зараз якось так. Була ера Барселони, знаєш, що Барселона виграє там 5 років поспіль, потім Реал там 4 роки поспіль.
Так, так.
Думаєш, ну що там дивитись?
Зала- Зараз змінилося от цей твій гравець, як ти сказав, який тобі подобався в дитинстві зараз.
Ні, це, а це як? Це ж вже історія. Я на, на нього навіть підписаний в інстаграмі, такий дядько.
О.
А він продовжує грати в міні-футбол, там підтримує якісь проекти там футбольні.
Тобто ти слідкуєш зараз за ним, так?
Е, Так, так.
Тобі він подобається і зараз.
Він мені подобається, так.
Клас.
Більш за все, у мене свій роботі є люб.
Ні, більш за все, у своїй роботі я люблю.
Більш за все, у своїй роботі я люблю. А, ну,
Це може бути різне, це можуть бути емоції, там, які ти отримуєш, знаєш, коли там команда перемагає, там, чи коли. От, чи це може бути, коли ти заходиш за зарплатнею, знаєш,
ага, ну так, це, це такий, можна сказати, самий улюблений момент. Не, ну я жар- жартую.
отримувати.
А, ну, звісно, це перемоги. Перемоги і якісь там свої цілі, які ти ставиш перед собою. Там, і якщо в тебе там щось виходить, ти, ну, звісно, радієш так, так, так.
Угу. Надихаєшся цим, так.
Ну, звісно, перемога команди це перш за все.
Он, це саме круті такі емоції, да?
Так.
І, і коли от я по собі знаю, коли щось виходить е, класно, так, ти там в чомусь перемагаєш, ти одразу хочеш це робити, робити ще краще.
Так.
І тут, напевно, так само одразу хочеться перемагати ще й далі і працювати ще більше.
Так.
Так.
Найдорожчий подарунок, який я дарував, це. Дружина знала, що таке буде.
Да.
Да.
От зв'язок жіночий, так, він присутній.
Да, да. Ну. Та поки що, напевно, це iPhone, напевно.
Це був подарунок для дружини, я так розумію.
Да, так, це для дружини був подарунок.
Так?
Я думаю, це да.
Так.
Більше.
Є е, в тебе мрія, наприклад, якась, що б ти хотів подарувати там, чи для своєї дружини, чи для доньки. От, е...
Ну, дружині окрему машину, напевно.
Угу.
Таку, як саме вона хоче, щоб вона жіноча була, там більш.
Як вона хоче. А яку вона хоче машину?
Е, во- їй подобаються позашляховики, це точно.
Угу.
А, яко, яка марка, вона ще сама не визначилась, так.
Не визначилась.
А це, але це позашляховик однозначно буде.
Угу. Ну, а для доньки поки що так, о, матеріальне воно зараз поки не важливо, мабуть.
Е, Доньки, е, я, я, да, я на, с- на, насчет цього ще не задумався, що, щоб доньки зараз було потрібно.
Їй поки що, їй поки що потрібні емоції, я думаю, да.
Да, емоції, турбота, любов. Е, е, взагалі, ну, взагалі це час проведений з нею.
Так, так, однозначно це найдорожчий подарунок.
Я вважаю, це, це і потрібно зараз найбільше.
Так.
Якщо я чогось і боюсь, то це.
О, бачиш, не вже не про футбол.
Так. Ну,
Який твій найбільший страх?
ну є багато. <laughs> Я не знаю.
Ну, як я пам'ятаю, як курила одразу так пацюки, чи ну, так він одразу сказав там.
Ну, страх, мабуть. Е, пацюки. Пацюки. Ну так, пацюки неприємні такі.
Але що в тебе вспливає одразу так, якась там чи страх висоти, чи страх самотності?
Ну, пацюків, пацюків е, точно боюся.
Це ну зовсім.
Ми нещодавно бачили на полі щурів, пацюків.
А чекай, чи щирі?
Хто там був мертвий на полі?
Ой, я, я щось не пам'ятаю.
Хтось валявся. Андрій там адміністратор прибирав його, там таке неприємне відчуття було.
А.
Ну а так, щоб е, прям боятися, ну що, боїшся там за, за здоров'я там, своєї дитини, дружини, сім'ї, такі, ну, може, інстинктивні речі.
Угу, угу. Ну так.
Тому що сказати, є люди, котрі кажуть, що нічого в житті не бояться, ну це чи е, з глузду з'їхали, як то кажуть.
Це точно якась захисна реакція.
А ну так.
Насправді в них, я думаю, багато страхів є, вони просто так говорять.
Так, я, я, як то кажуть, такі люди довго не живуть, якщо вони нічого не бояться.
Ну так.
А так,
Але більш таке, да, от, е, ну, глобальні такі речі.
ну, глобально так, про, про, про здоров'я дитини, перш за все, якось такі інсти, інстинкти мої керують.
Так. Ну, як, як справжній батько, як у нас сьогодні підбірка е, турботливих батьків.
Так. Так, сьогодні такий клуб е, 30 плюс. Як, ну, Мі, Міша, Міша, мабуть, роблений, тому що так виглядає старше, ніж ми.
Ну, Міша теж нам про дитину, що для нього це теж, і, бачиш, і ти.
На, на, на.
Тобто у нас такий
Коли дитина з'являється, так, вирішують багато.
чуттєвий буде випуск е, татусів.
Так.
В нашій команді я завжди сміюсь з жартів. Кого?
Ого. От душа компанії завжди влучно пожартує.
А, ну це, мам, напевно, Габелок.
Це майстер.
Гапелок.
Ну він, да, в нього таке є. Я кажу, що якщо воно є, то воно є.
Да, да.
Ну він, да, він такий.
Тобто жарти завжди.
Ну, ще може крава.
Я, і от я думала, знаєш, я коли це питання виписувала, я думала, що ска... всі скажуть крава.
І крава теж, да, от вони вдвох це просто такі.
Зв'язка, да, така робоча.
Да, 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 да. Це якщо там хочеш там е, такий гарний настрій собі, то там вони можуть, так.
Так, так, так. Підсісти просто до них за столик, коли вони разом, і все. І гарний настрій тобі гарантовано на весь день.
Да, вони.
А є в когось що ти такі? Ну, <laughs> не хочеться топити зараз когось, але в кого немає відчуття гумору.
Я не хочу собі ворога нажити в команді. Ні, ну.
Всі такі, команда, в принципі, так, така вся на гуморі.
Так, так. Всі потрошки можуть там пожартувати.
Так. А от якщо, наприклад, з персоналу, хто може так влучно, знаєш, пожартувати?
З персоналу. Ну, це може наш Борисич, масажист, да, він е, відкрився на цих зборах, він такий.
Так. Борисич, я теж за нього подумала. Так, так.
е, Він, да, да, ну е, теж він у нього таке є.
В нього жарти.
Він може так, таку фразу якусь дати, що
Ну, тобто команда в нас, ну, <laughs> думаєш, ох, Борисич.
потім ходиш ти, тиждень, потім, е, да, і, ну, у нього теж такий гумор дуже, дуже такий гарний.
Згадуєш, так? Є, є воно, так? Да, команда, тобто, в нас така вся весела і на, на жартах, в гарному настрої, як Едмар казав, він хоче, щоб всі приходили з посмішкою на роботу.
Так.
От і у нас такі, такий приємний.
Так.
Так. Все, дякую тобі за твої відповіді. Дякую.
Та нема.
Іспит завершено. Ніхто з гравців його не провалив, тож перездачі не буде, а от нові випуски будуть. Пишіть у коментарях, як вам відповіді наших хлопців і кого запрошуємо на наступний іспит. Всім па-па!